Нову послугу для споживачів запустив Вінницяоблводоканал. Вона стосується мешканців приватного сектору Стадниці, Стрижавки, Зарванців та Десни. У цих населених пунктах власники домоволодінь не отримують єдиний рахунок, тож мали труднощі з подачею показників лічильника, а відповідно потім із нарахуваннями за спожите. Люди звертались із проханнями створити електронну адресу, за якою можна було б проводити такі операції. До пропозицій клієнтів керівництво водоканалу дослухалось. Адресу, за якою можна подавати показники лічильника холодної води, ви бачите зараз на екрані.
Ми зробили можливість передачі показань на єдину електронну адресу, але наголошуємо, що не лише показники потрібно вписати в темі листа, а прізвище, ім'я по батькові, бажано особовий рахунок і контактний номер телефону. Зробити це вчасно, це означає передати показники з 25 числа по 2 щомісяця, і вже там за добу-дві людина отримує на електронну адресу сформований рахунок. Саме для цих вінничан.